Росіяни масово обстріляли Херсон. Про це повідомив перший заступник глави Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Наразі відомо про чотирьох поранених. Уламки ворожих боєприпасів травмували дві жінки, чоловіка та п'ятирічного хлопчика. Дитина у стані середньої важкості. Усіх потерпілих шпиталізували до медзакладів, де їм надають необхідну допомогу. Після деокупації частини Херсонської області люди почали повертатися у свої домівки. Села та містечка здебільшого знищені росіянами, напівзруйновані будівлі, розтрощені вікна та місця деяких будинків, від яких лишилися вирви від російських снарядів. Проте ці перепони не лякають місцевих мешканців. Вони взялися наводити лад у домівках та радіють, що вигнали окупантів. Як нині живуть мешканці Бериславського району Херсонської області, розкаже наша Галина Федорченко.
Херсонщина зустрічає іржавим залізяччям окупантів. У цих посадках їхні позиції були на кожному кроці. Коли тікали, покинули усе, навіть недопитий чай. Попри жахливі краєвиди, люди почали повертатись додому.
Хати розбиті, що вам сказати? Ось у пенсіонерка чоловіка поховала. Боляче дивиться. Тоже як вона буде встановляти ту хату, там пенсіонерка теж, як буде встановляти. Тут молода пара, зараз вони живуть в Високополі. Теж на силу дождалася вона другої дитини. Теж хата розбита, вона зробила якраз капітальний ремонт. Хата розбита.
У Потьомкіному нині залишилось п'ятнадцять жителів. Село розташоване попід трасою, тож сюди добряче прилітало. Кожна хата пошкоджена. Надія розповідає, на місці будинків її доньок – згарища. А от свій дім ще можна відновити, тому щодня велосипедом із сусіднього Високопілля робити ремонт.
Тут хата, веранда з одної сторони і з другої сторони веранда розбиті повністю хата, в хаті дирки є. Ну, у мене пошкоджені вікна, о, і криша теж. Ну, жити можна, як той казав. Вже в хаті там ремонти, я б сама все зробила, кухню то я доробила сама вже все, потолки ми підбили, вікно одне ми вставила я.
Сергій – фермер у Високопіллі. Виїжджав у квітні, тоді ще цілим стояв його будинок. Коли повернувся, вцілілого майна немає. Під обстрілами знищений не тільки будинок, а й сільгосптехніка.
Кухня літня, нова, он, подивіться, що з неї сталося. Оце все було щекатурно, оце було покрівля, все було. Бачите, нічого немає. То як вам сказати?
Постраждали дуже. У мене на тій стороні усадьба моя, там будинок стояв і літня кухня. З будинка дві стіни залишилось.
Власноруч висаджений горіховий сад Сергія стоїть поки занедбаний. Минулорічний врожай зібрати не зміг. Російські окупанти жили у будинку та нікого не підпускали. Навіть собаку погодувати. Сергій говорить, угіддя поки що лячно прибирати. Всюди розкидані міни. Але головне, що окупантів вигнали, а житло відбудує.
Вони коли накуряться або вип'ють, і в них починають тягнути їх на подвиг серед мирного населення. Звісно, що людина може зробити, коли до тебе приходить два-три чоловіка з автоматом. Нічого. О, тому, ну, случаї такі були, е, то, що говорили, що приходили, знущалися.
У Високопіллі вже працює відділення Укрпошти. Вікна поки закриті Д В П, а обігрівають буржуйками. Навіть в таких умовах готові працювати, бо в селище вже повернулись більше тисячі мешканців з чотирьох, які жили тут до масштабного вторгнення.
У нас залишилося близько сімдесяти чоловік, які отримують пенсії, бо основна маса пенсіонерів виїхала від нас. Ну і ще тепер платиться через Укрпошту тисячу двісті тим, хто тут проживали. Де, деякі люди, які оформили двадцять п'ять тисяч на комфортне проживання взимку, вони теж оформляли через Укрпошту і тому будуть отримати через нас.
Після вигнання росіян на Херсонщині відновлюють електромережі, газопостачання, а на зруйнованих будинках майорять синьо-жовті прапори. Люди вивісили їх самі, бо додому повернулись справжні господарі – українці. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Ще вісімсот сорок окупантів та один літак. Оновлені дані втрат противника за минулу добу опублікували у Генеральному штабі. Крім цього, ворог не дорахувався чотирьох танків, шести бойових броньованих машин та трьох артилерійських систем. Українські захисники знищили чотири одиниці автомобільної та дві спеціальної техніки. Не повернувся до окупантів і один безпілотник. До цього за минулу добу втратив ворога, ворог втратив дві реактивні системи залпового вогню. Ворог з великими втратами не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про це розповіли у ранковому зведенні Генерального штабу. Російська армія продовжує обстрілювати мирних жителів у населених пунктах по всій лінії фронту. Натомість українські захисники відбили атаки окупантів в районах десяти населених пунктів на сході, зокрема й у Бахмуті на Донеччині.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотири удари по районах зосередження окупантів. Також наші захисники знищили російський Б П Л А типу «Мерлін». А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів противника.
Вперше Володимир Зеленський провів засідання ставки у подвійному форматі. Про це він розказав у своєму зверненні. Спочатку у повному складі, а у другій половині дня у вузькому форматі. Як зазначив Зеленський, для особливо вагомої розмови. За словами президента, з учасниками ставки він також обговорив ситуацію на фронті та забезпечення армії. А ще пообіцяв відповідь окупантам на кожну атаку ворога. Нині, за словами Зеленського, загарбники намагаються використовувати ресурси тимчасово окупованих територій. І завдання України – не допустити цього.
Ворог у специфічній стадії, коли стратегічно програш Росії вже зрозумілий, але тактично у них ще є ресурс для спроб наступальних дій. Вони шукають варіанти, щоб спробувати змінити хід війни, та намагаються поставити на службу агресії потенціал усіх територій, які вони поки що контролюють. Ми ж маємо продовжувати те саме, що робимо, посилювати нашу стійкість, бути абсолютно єдиними. Ворог має вийти з цієї своєї стадії значно більш послаблено, ніж вони передбачають для себе у найгірших сценаріях. Це важке завдання для нас, але ми повинні його виконати.
У Києві стартує саміт Україна-ЄС. Ключова тема – готовність України до початку переговорів щодо вступу до Євросоюзу. Наразі українська сторона готується подати результати виконання рекомендацій ЄС. Для участі у саміті до Києва приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та п'ятнадцять з двадцяти семи єврокомісарів. До них має доєднатися і президент Європейської ради Шарль Мішель. Чого очікувати від нинішнього саміту, розповіла Іванна Климпуш-Цинцадзе, депутатка від Європейської солідарності. Той та пише.
Очевидно, головний акцент цього саміту буде на допомозі Україні у безпековому компоненті, про подальшу фінансову, політичну, військову, гуманітарну допомогу країні, яка протистоїть варвару, країні-окупанту, терористу і диктатурі. Але для нас також важливо, що цей саміт і про свободу, про права, про демократію.
Напередодні стало відомо, що до річниці повномасштабного вторгнення Євросоюз планує ухвалити десятий пакет санкцій проти Росії. Про це сказала глава Європейської комісії на брифінгу з президентом Володимиром Зеленським. Урсула фон дер Ляєн зазначила, що нинішні енергетичні обмеження обходяться Москві у сто шістдесят мільйонів євро на день і запевнила, цей тиск продовжуватиметься й надалі. Водночас Володимир Зеленський зауважив, що Кремль адаптується до санкцій і закликав ЄС запроваджувати нові обмеження.
Розпочати переговори про вступ до Євросоюзу вже цього року. П'ятий президент Петро Порошенко розповів, чого очікує від саміту Україна-ЄС. Лідер Європейської солідарності наголосив, що членство в Євросоюзі та НАТО – це наша стратегічна мета та національна ідея. Петро Порошенко вважає, що саміт має чітко зафіксувати зміну принципу допомогти Україні вижити на принцип підтримувати Україну до перемоги. Йдеться про військову та фінансову допомогу нашої держави, а також санкційний тиск на Москву.
Західні зброя, плюс санкції, плюс мужність наших збройних сил дорівнює перемоги над рашизмом. По-третє, потребують подальшої координації питання збільшення та вдосконалення макрофінансової, економічної, гуманітарної допомоги України та початок реалізації програми післявоєнного відновлення, але з прозорими механізмами, звітністю та контролю за використанням коштів. По-четверте, відновлення справедливості, притягнення до відповідальності путінських воєнних злочинців. Ми нарешті маємо вивести в предметну площину питання про створення спеціального міжнародного трибуналу за злочини агресії проти нашої держави.